Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні я хочу показати вам, як приготувати ідеальні чебуреки, щоб всередині вони були соковиті, а ззовні мали хрустку скоринку з тонесеньким прошарком тіста. Розкрию вам усі секрети, нюанси та тонкості приготування цієї смачної страви. Тому не будемо зволікати і почнімо. Спочатку приготуємо тісто. Посилання на рецепт буде в описі під цим відео. Тісто готується дуже просто і є універсальним для багатьох страв, тому обов'язково переходьте за посиланням та готуйте. Буквально через п'ять хвилин у вас вже буде на столі ідеальний колобочок тіста для чебуреків. Коли приготували його, обов'язково загортаємо у харчову плівку та залишаємо відпочити буквально на тридцять хвилин. За цей час ми зможемо підготувати всі необхідні інгредієнти, а саме м'ясо. У мене немає м'ясорубки, тому подрібнювати м'ясо у фарш я буду за допомогою ось такого блендеру з S-образним ножем. Він чудово справляється з цією функцією і фарш виходить однорідним. Купувати в магазині готовий фарш я б не радила, тому що все ж таки там додають різні домішки і за смаком він е, дуже сильно уступає приготованому фаршу самостійно. Я використовую куряче філе і нарізаю його попередньо на ось такі невеличкі шматочки та поміщаю до блендеру. Тепер швиденько нарізаємо цибулю, сильно там не старайтеся її міленько нарізати, тому що ми відправляємо її до блендера подрібнюватися разом із фаршем в однорідну масу. Цибуля дасть дуже класний смак, аромат та соковитість нашим чебурекам. Одразу додаємо цибулю до м'яса і перебиваємо все це в однорідну масу. Ось такий чудовий однорідний фарш вийшов. Блендер гарно справився із своєю функцією, тому якщо ви переживали, що блендер погано переб'є м'ясо, не хвилюйтеся, він це класно все зробить. Але чисто в такому вигляді фарш для чебуреків не підходить, його потрібно довести до певної консистенції. І зараз я вам покажу, як це зробити. Додаємо до фаршу спеції, це сіль, суміш перців та трошки коріандру. І тепер найголовніший секрет, обов'язково додаємо у фарш воду. Я одразу в описі під відео напишу, скільки грамів води потрібно додати, щоб чебуреки вийшли соковитими. Навіть якщо у вас фарш вийде трохи рідкішим, ніж ви побачите у мене на відео, нічого страшного, так буде навіть іще смачніше і соковитіше. Ось така консистенція фаршу вийшла у мене. Бачите, з них котлети вже не зліпиш, воно буде розтікатися, але можна навіть іще більш рідкішим робити фарш, тоді чебуреки будуть іще соковитіші.
Також обов'язково потрібно додати до фаршу зелень. У мене це буде петрушка. Я спочатку обираю листя петрушки із гілочок. Такі крупні гілочки не дуже приємно буде споживати у фарші. І ці гілочки я, до речі, не викидаю, а обматую їх ниткою, і коли буду варити бульйон або суп, використаю для запаху. Далі петрушку нарізаємо міленько та додаємо до фаршу. Взагалі, по класиці додається до фаршу в чебуреки кінза, але прихильників кінзи набагато менше, тому якщо ви її не любите, додавайте, як я, петрушку. Ну і щоб смак чебуреків уже точно вразив і вас, і ваших близьких та знайомих, обов'язково додайте до чебуреків сир. Я натираю сир на мілкій терці, пересипаю його у мисочку та коли буду формувати вже безпосередньо чебуреки, покажу вам, куди я його і як додаю. Поки ми підготували начинку, тісто вже відпочило і стало таким, як треба для комфортної роботи з ним. За допомогою вагів розділяємо тісто на рівні шматочки по шістдесят грамів, щоб всі чебуреки мали однаковий розмір. І кожен шматочок тіста підкручуємо у колобок і відкладаємо у бік. Обов'язково, коли зробите усі колобочки, накривайте тісто харчовою плівкою, тому що воно має властивість завітрюватися, якщо цього не зробити. Змащуємо робочу поверхню невеликою кількістю олії та за допомогою качалки розкатуємо тісто у форму круга товщиною приблизно два міліметри. Тобто це повинен бути прошарок не дуже тоненький, прям не такий, що зовсім як папірець, але все одно досить тонким, тому що смачно їсти чебурек, коли він має тоненький прошарок тіста. На одну половину викладаємо за допомогою ложки фарш і отак ось розмазуємо його по цій половинці. Не дуже товсто накладайте м'ясо, щоб воно встигло приготуватися під час смаження. І тепер поверх фаршу насипаємо сиру. На свій смак насипайте, можете середню кількість, можете побільше, тобто тут уже кожен дивиться, як хто хоче. Накриваємо начинку другою половиною тіста та притискаючими рухами по краю з'єднуємо його. І для додаткової фіксації та краси також по краю проходимо. І ось такий гарний чебурек у нас виходить. Так само все робимо і з наступними чебуреками. Наливаємо соняшникової олії до сковорідки. Олії потрібно багато, приблизно один сантиметр. І ще такий нюанс. Робіть чебуреки такого розміру, щоб вони у вас поміщалися на сковорідку. Я зробила спеціально такого їх діаметру, щоб у мене виходило рівно два чебуреки на одну сковорідку. Перевіряйте, наскільки розігрілася олія за допомогою зубочистки. Якщо ви, окунаючи зубочистку в олії, бачите, що йдуть такі пузирки, значить уже можна приступати безпосередньо до смаження.
І на розігріту пательню поміщаємо смажитися чебуреки. Хочу сказати про те, що рекомендую вам робити усе поетапно. Тобто спочатку підготувати усі чебуреки, і нехай вони чекають своєї черги, а ваша увага, щоб була прикута максимально до фритюру, тому що у ньому відбуваються процеси досить швидко і потрібен постійний нагляд для того, щоб нічого не згоріло. Там просто доля секунди і все, виріб буде вже такий чорнуватого кольору. Тільки подивіться, як гарно запузирилося тісто. І ми вже бачимо по краю золотавий колір, це означає, що потрібно перевертати чебуреки на інший бік. Також хочу сказати, що на першій стороні вони смажаться рази в три довше, аніж уже на другій. Тобто на другій стороні дуже швидко відбувається процес золотавості і смаження. І от коли ви їх перевернули, уже точно не можна відводити від них очей. Чебуреки готові. Тільки подивіться, який зовнішній вигляд має тісто, повністю пронизане бульбашками неймовірного золотавого кольору. Ну і подивимось же, який він всередині. Як апетитно тягнеться сир. Зверніть увагу, наскільки тонесеньке тісто у нас. М'ясо встигло приготуватися, тобто якраз тієї товщини наклали, як треба було. І зараз із чебурека почне витікати сік. Це просто неймовірний показник того, що все вдалося ідеально. Обов'язково готуйте за моїм рецептом, діліться своїми враженнями у коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і готуйте із задоволенням. Смачного вам!